Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1.2 АЕС. Є дорогою та цінною монетою, і в даному відео ми з вами розберемо всі її технічні характеристики, особливості аверса, реверса, гурта і визначимо цінність даної монети. Отже, що ми можемо сказати про монету номіналом 50 копійок 1994 року? Найперше, це обігова монета України, що виготовлялася на Луганському монетному дворі. Основні технічні характеристики даної монети – це вага 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монета має приривчасто-рифлений. Він може бути з мілкою, середньою або крупною насічкою. Сьогодні нас цікавитиме монета, яка матиме штамп 1.2 АЕС. І, як завжди, визначення штампу монети, незалежно від номіналу та року, ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Саме сторона аверса монети вказує на цифри, що розпочинаються в штампі. Отже, сьогодні нас цікавить штамп 1.2. Як же ми його визначаємо? Найперше, коли ми тримаємо в руках дану монету 1994 року, може нам попастися два штампи. Штамп перший або штамп другий. На що треба звертати увагу, щоб їх відрізнити? Ми дивимося на отвори в нижній частині тризубця. І щоб визначити штамп перший, ми бачимо, що вони малого розміру. Як відрізнити штамп перший від штампу другого, є докладне відео на даному каналі. Коли ми визначили, що перед нами штамп перший по аверсу, може бути два підвиди – штамп 1.1 і штамп 1.2. Щоб визначити, який із цих штампів, ми повинні подивитися на верхню частину проріза правого верхнього листа, саме в цьому місці. І як ми бачимо, верхня частина проріза правого верхнього листа, вона загострена і зміщена вліво. Саме це говорить нам про те, що перед нами штамп 1.2. Щоб визначити, який із штампів, якщо коротко говорити, ми повинні подивитися, наскільки довгий є цей відросток, що йде посередині листа. Якщо він розпочинається з його середини і йде, не доходячи до кінця, це штамп 1.2. Якщо він розпочинається із самого початку, йде до вершини, це штамп 1.1. Після того, як ми визначили штамп по аверсові 1.2, ми переходимо до визначення реверсу монети. Реверс у даному номіналі вказує буквенне значення. Може попастися штамп А, штамп Б або штамп В. Якщо ми з вами розбираємо сьогодні штамп АЕ, то ми його характеризуємо так. Щоб визначити штамп АЕ, ми спочатку визначаємо, що це штамп А. Штамп А характерний тим, що шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Також штамп А характерний тим, що саме ця полоска над буквою «І» вона товста, ягоди вони середньої величини, а в гронах номер 1, 7 та 8 відростки не примикають до ягід. Що ж говорити про штамп АЕ, то він особливості має лише ті, що розмір поля штампа складає 22 мм. Коли ми визначили з вами монету по аверсу 1-2, по реверсові у нас штамп АЕ, то нам треба звернути увагу на гурт монети. Якщо ви звернули увагу і побачили, що в одному прорізові по реверсу ми бачимо, що знаходиться 8 полосок в одному сегменті. Це говорить нам про те, що монета має середню насічку. І коли ми співставимо аверс, реверс та гурт, ми отримаємо штамп 1.2АЕс, який є однією з найцінніших монет даного року. Після того, як визначили ми з вами цю монету, ми можемо поговорити по її ціні. Якщо ви знайшли монету при переборі і аверс, реверс та гурт співпадають з тими, що я тільки що вам розповів, то знайте, що ця монета є дуже коштовною, ціна її складає від 6 тисяч гривень і може доходити до 10-15 тисяч гривень. Все залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери та який стан даної монети. Якщо ж у вас виникли питання по тому, як визначати, і ви хочете перевірити, чи така саме у вас монета, ви можете прислати докладні фото на Viber чи Telegram. Фото робиться з трьох сторін і обов'язково гурт. Після того, як ви зробите коректні фото, я зможу надати вам коректну оцінку. Якщо у вас є інші предмети колекціонування, можливо, колекції монет чи щось цікавіше, присилайте їх також на оцінку. Зможу оцінити і якщо виникне бажання, то розповім про всі особливості цих предметів. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!